Хто це прокидається? Хто? Сонечко усміхається, хто? У долоньки плескає, час проводить весело. Хто?
Так, це я і пісенька моя. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я не хочу їсти.
А смузі?
М-м.
Поїси у садочку?
М, я вчора їв.
<laughs> Їсти потрібно щодня. Без їжі ти не матимеш сили гратися з друзями. От бачиш, усі гарно снідають.
Привіт, мамо Басю. Привіт, ТОТО. Як справи?
Погано. Я не поснідав і не маю сили.
Хм. О.
Охо-хо.
Привіт, Пі. А, вітаю. А. Привіт, Мія. Ясно. Порадимося в чатику. О. Увага, увага! Оголошується розшук. Ми будемо шукати апетит.
Ура! А що це таке апетит?
О, це така чарівна річ, яка викликає бажання снідати, обідати і вечеряти.
Невже? Ой! Ой! Ар, ар, арчі!
Ой-ой-ой-ой. Ха. Ха.
М.
Хм.
Гей, чого зажурились?
Апетиту ніде не видно.
Та він же невидимий.
Ха. То ми можемо знайти його за запахом.
Точно! Щось чую. Чую! Запах вершкових сардельок!
Ням, чую запах котлеток.
Чую запах пюрешечки. Чую макарончики.
Чую ягідний киселик. Чую. Чую. Нямки-нямки.
Щоб хороший настрій мати, швидко бігати, стрибати. Зранечку потрібно сісти і гарнесенько поїсти. Ам, ням, ом, ням, ням. Треба їсти нам щодня. Ам, ням, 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 ням. Їсти треба нам щодня. Іноді для цього слід пошукати апетит. Щойно зголоднієш ти, йди на запах смакоти. Ам, ням, ам, ням, ням. Треба їсти нам щодня. Ам, ням, ам, ням, ням. Їсти треба нам щодня. Ой.
Мам, давай шукати апетит.
А як це?
Ось так. <laughs>
Я щось чую.
Щось смачненьке?
Нямки, нямки.